Наступне запитання – це що таке клієнтська база, як її створити, для чого вона потрібна і що взагалі там робити. Клієнтська база – це клієнти, які приходять до вас постійно, ви їх вже досить гарно знаєте. Тобто це клієнт, який прийшов не одноразово, а десь вже, ну, для мене, я так вважаю, якщо разів 5 він прийшов, то в мене є в Вайбері або в Телеграм-каналі, тому як кому зручно, спеціальна група для клієнтів. Я його туди додаю, і я розумію, що цей клієнт мій, я буду його вести далі, я буду з ним спілкуватися, слідкувати за його візитами і все інше. Що я роблю в цій групі? Як мінімум потрібно виставляти свій графік, робочий графік. Можна виставляти вільні віконці, якщо вони у вас з'явились раптом. Трошки ще з вами хочу поговорити про те, що є досить щільний графік і нові клієнти. Буває таке, що ви вже майстер такий не потрапляє до вас. Я вважаю, що це неправильно, бо я зараз стикаюся з тим, що написано: нових клієнтів я не приймаю. Ну, для мене це не ок і це не дуже добре. Чому? Тому що клієнти можуть від вас піти. А коли вони бачать, нові люди, що ви не приймаєте нових клієнтів, вони перестають цікавитись, перестають вас рекомендувати. І все. І ваша клієнтська база потрошку зменшується, зменшується, і що? І потім ви залишитесь просто без клієнтів, і вам потрібно буде це все наверстати і зробити заново. Тому не відмовляйтесь від нових клієнтів. Зробіть якийсь декілька там годин, 3-4 на тиждень, коли ви можете записати хоча б одного, але нового.